У далекі-далекі часи
Древніх богів, воєвод і царів.
відбулась подія, яка в підсумку змогла об'єднати тисячі людей в країнах С Н Г та яка назавжди залишиться без перебільшення справжнім культурним феноменом на пострадянському просторі. Вихід у дві тисячі сьомому році «Сталкер. Тінь Чорнобиля» здійснив справжню революцію в українській ігровій індустрії.
Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
Не дивлячись на певні недоліки та постійні переноси релізу, розробникам G S C Game World вдалося подарувати справжню народну гру, яка стала чи не найулюбленішою для мільйонів гравців в Україні, Білорусі, Росії, Казахстані та інших республіках колишнього С Р С Р. Така знайома інфраструктура у відкритому світі в постапокаліптичній Чорнобильській зоні відчуження з впровадженням системи A-Life, непоганим сюжетом, як на свій час, і просто неймовірною атмосферою не могла не підкорити серце. Це був неймовірний успіх для вітчизняної ігрової індустрії, і підтвердженням даної тези є величезне ком'юніті S.T.A.L.K.E.R і його довге життя у вигляді найрізноманітніших модів, які і досі продовжують з'являтись і є, напевно, чи не найбільшими за своєю кількістю в світі. Окрім України, гра особливо прижилась в Росії. Вони буквально з'їхали з глузду навколо лору Сталкера. Російські блогери і сьогодні збирають сотні тисяч переглядів, а то і мільйони, роблячи огляди на різні моди чи просто граючи їх на своїх стрімах. Це справжнє сталкероманство, яке продовжує існувати вже сімнадцять, Карл. сімнадцять років.
Мы защищаем не зону от вас, а вас от зоны.
І зважаючи на все вище сказане, не дивлячись на потенційний прибуток, який могла заробити компанія за рахунок російського ігрового ринку, я хочу висловити свою велику повагу розробам, які з перших днів повномасштабного вторгнення зайняли чітку позицію і послали той самий російський ринок вслід за російським кораблем. двадцятого листопада цього року вийшов S.T.A.L.K.E.R два, який потрапив у топ продажів на платформі Steam. І протягом місяця перед релізом впевнено займав і продовжує займати перше місце. Російські фанати гри чекали на вихід другого Сталкера понад десять років, але G S C Game World заборонила продавати гру на території Росії. В самій же Росії гру теж вирішили заборонити і прирівняли її купівлю і поширення до державної зради.
Деякі користувачі з Росії не можуть приховати свого розчарування і почали активно обговорювати гру в чаті Steam. Вони також скаржаться на те, що українські розробники обіцяли значну суму від продажу S.T.A.L.K.E.R два передати на допомогу Збройним силам України. Якщо подивитися на феномен гри S.T.A.L.K.E.R крізь призму політичного аналізу, її вплив виходить далеко за межі індустрії розваг, перетворюючись на потужний інструмент культурного та інформаційного впливу. Україна, яка активно вибудовує свій образ у світі, може використовувати такі проекти для укріплення культурного бренду. Гра створює стійкий зв'язок між гравцями з усього світу та Україною, посилюючи її позитивний імідж як країни, що здатна створювати якісний продукт навіть під час війни. З початком повномасштабного вторгнення студія джей сі Game World зайняла безкомпромісну проукраїнську позицію. Відмова продавати гру в Росії та рішення передати частину прибутків від продажу на підтримку Збройних сил України стало прямим ударом по російській геймерській спільноті та демонстрацією української єдності. Безумовно, такий крок створив резонанс і спровокував інформаційну хвилю, в якій російські геймери відчули себе ізольованими. Росіяни, які десятиліттями були одним із головних шанувальників серії «S.T.A.L.K.E.R», стикаються з символічним розривом із продуктом, який вони, як і все українське, вважали своїм. В свою чергу, російська спроба заборонити гру та її поширення підкреслює лише слабкість російської інформаційної політики. Від себе ще хочу подякувати команді розробників, які в титрах до гри заклали важливий меседж. Крізь смерть та біль, війну, страх та жорстокість Україна пройде і вистоїть. Вона робила це завжди та зробить це знов. Присвячується всім, хто боронив та боронить Україну. Всім, хто зробив сьогоднішній день можливим. Вічна пам'ять всім, кого забрала ця війна. Окремо закликаю підтримати українського виробника і придбати гру, яка без сумнівів належить до сучасного культурного спадку нашої країни. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, все буде Україна!